Обстріли та корупція, рішення депутатів та дії поліції. Це «Інтент акценти». Головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. 78-й тиждень повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави. Він видався для Одещини спекотним та наповненим різними подіями, і в тому числі, на жаль, і обстрілами. Цього разу дісталося області. Так, в ніч на 23 серпня ворог атакував порт в Ізмаїлі. Росіяни скерували по регіону безпілотні дрони «Шахід» із західного узбережжя Азовського моря. Сили протиповітряної оборони знищили 9 з них, але інші влучили у ціль. Ворог поцілив у зерносховище та виробничо-перевантажувальний комплекс. У складських приміщеннях сталося займання, утім пожежу оперативно локалізували. Серед цивільного населення постраждалих нема. За даними Міністерства відновлення України, нічна атака ворога завершилася тим, що 13 тисяч тонн зерна були знищені Росією. Агропродукція призначалася для Єгипту та Румунії. Також, якраз під кінець Дня Незалежності, по Одещині було випущено 4 ракети. Біля опівночі з літаків Су-34 було випущено дві керовані авіаційні ракети Х-59 з Чорного моря. А за кілька годин ворог спрямував ще дві крилаті ракети «Калібр» із малого ракетного корабля з акваторії Азовського моря у бік Одеси. Всі ворожі ракети було збито силами ППО. Слава протиповітряній обороні України! Українські бойові катери завдали удару по російському літаку у територіальних водах України поблизу острова Зміїний у районі так званих веж Бойка. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. За даними ГУР, літак окупантів спробував атакувати військові судна Сил безпеки та оборони України, але отримав відповідь. Випущена моряками ракета пошкодила російський борт, який був вимушений одразу ж залишити місце подій та летіти у напрямку найближчого аеродрому. Що цікаво, ворожа пропаганда поширила фейк про нібито ураження та затоплення українського катера і навіть розмістила відео атаки. Росіяни стверджували, що їх літак знищив американський швидкохідний військовий катер «Віллард Сіфорс» із десантною групою ЗСУ з гармати. Головне управління розвідки Міністерства оборони України у відповідь повідомило, насправді російська ракета упала у воду та продовжила рух назустріч із крейсером «Москва». Жодної шкоди українським військовим завдано не було.
Провідна компанія у світі страхових ринків Lloyd's повідомила про готовність страхувати судна, які йтимуть зерновим коридором з портів Одеси, Чорноморська та Південного. Про це повідомив заступник міністра економіки України Олександр Грибан в інтерв'ю Financial Times. За словами заступника міністра, Україна завершує роботу з глобальними страховиками зі страхування суден із зерном, що прямують з портів Чорного моря, що є життєво важливим кроком у спробах країни створити безпечний коридор для експорту після того, як минулого місяця Росія вийшла з зернової угоди. Угода наразі опрацьовується та активно обговорюється між відповідними міністерствами, а також місцевими банками та міжнародними страховими групами, включаючи Lloyd's of London, повідомив Олександр Грибан. Також повідомляється, така угода може бути введена в дію вже наступного місяця, і в ній можуть бути залучені від 5 до 30 суден, які проходитимуть через те, що заступник міністра назвав небезпечним місцем в українських водах. Зазначимо, Lloyd's of London – це провідна компанія у світі страхових ринків, яка була створена ще у 17 сторіччі. 25 серпня в Одесі пройшла позачергова сесія міської ради. Більшість депутатів не захотіли відмовлятися від капітального ремонту будівлі Київського райсуду Одеси вартістю 106 мільйонів гривень. Лише 17 депутатів фактично визнали, що витрата понад 100 мільйонів гривень на ремонт суду в умовах війни неприйнятна.
Добрий день, всіх зі святом. Ось ви бачите, у нас тут спереду є прапор. Це прапор, який нам передали військові, які отримали антидронові рушниці, які були закуплені за наш депутатський фонд, за що ми голосували у травні. І ці рушниці, вони рятують життя, насправді. Тобто ми можемо нашими грошами, які в нас є в керуванні міста, допомогти військовим і зберегти життя. І волонтери дуже, дуже обурені тим, що є така можливість, а тим часом оголошується тендер на 106 мільйонів гривень на ремонт будівлі суду. Так, дійсно, можливо, суду потрібен ремонт, але він може зачекати. Я вчора після погоджувальної ради поїхав додому, їхав по вулиці Гагаріна, бачив там чудовий, дуже красивий апеляційний суд. Потім на проспекті Шевченка бачив господарський суд. І в них є гроші для того, щоб робити ремонт, і вони не робили ці ремонти за бюджетні кошти нашого міста. В них є свій власний бюджет. Можливо, нам, якщо в них така проблема, така потреба, можливо, тоді нам варто передати цю будівлю на Варненській до власності судової адміністрації, хай самі роблять собі ремонти, якщо вони вважають за потрібне. А ми, якщо ми можемо нашими гривнями зберегти чиїсь життя і хоч трохи наблизити перемогу, повинні робити саме це. І саме це обурює людей зараз під час війни. Дякую.
Окрім цього, депутати проголосували за рішення виділити 25,5 мільйонів гривень на єдину автоматизовану систему оповіщення про ракетний напад та інші техногенні загрози.
Для оповіщення одеситів про небезпеку на території міста до кінця цього календарного року буде встановлено 150 автоматизованих станцій, зокрема 50 вуличних вузлів, 100 у навчальних і медичних установах. Треба нагадати, що наразі система оповіщення працює в ручному режимі, тому інколи трапляються випадки запізнювання сигналів про ракетну тривогу. Група депутатів Одеської обласної ради звернулася до Одеського окружного адміністративного суду із вимогою визнати протиправними та нечинними окремі положення регламенту облради. Як виходить з ухвали суду, депутати вимагають змін у пунктах регламенту, що стосуються повноважень голови ради та його заступників. Спочатку суд залишив позов депутатів без розгляду, але потім все ж вирішив розглядати скаргу. Одеську обласну раду зобов'язали оприлюднити оголошення про оскарження пунктів регламенту. Оголошення повинно містити вимоги позивача щодо оскаржуваного акта, реквізити нормативно-правового акту, дату, час і місце судового розгляду адміністративної справи та має бути опубліковано не пізніше, як за 7 днів до підготовчого засідання, яке призначене на 4 вересня. Кабінет міністрів України погодив звільнення Юрія Крука з посади голови Одеської районної державної військової адміністрації. Новим головою райадміністрації планують зробити Олександра Гринчака. Судячи з усього, мова йде про колишнього керівника департаменту кіберполіції Національної поліції України. Також Кабінет міністрів України погодив кандидатури двох заступників голови Одеської обласної державної військової адміністрації. Про це повідомив представник Кабінету міністрів у Верховній Раді України Тарас Мельничук. За його словами, заступниками Олега Кіпера стануть Олександр Харлоу та Андрій Фігель. Перший буде заступником по транспорту, екології та агрополітики. Він працював у прокуратурі, податковій та Службі безпеки України, а зараз обіймає посаду директора юридичного департаменту товариства «Астарта Київ». До речі, Олександр Харлоу фігурував у скандалі з крадіжкою прокурорами та слідчими Міністерства внутрішніх справ ювелірних виробів на 26 мільйонів гривень у 2013 році. Тоді, після проведення обшуків у приміщенні київської крамниці «Граф», його власники не дорахувалися коштовностей. Щодо другого, то досі невідомо, чи буде це колишній заступник прокурора Івано-Франківської прокуратури, чи голова департаменту капітального будівництва та дорожнього господарства Одеської обласної адміністрації. В обох цих людей однакові імена, прізвища та по батькові.
Вже декілька тижнів поспіль не вщухає гучна хвиля справ щодо працівників територіальних центрів комплектування, тобто військкоматів, яка піднялася після обвинувачення та арешту колишнього одеського військкома Євгена Борисова. На цьому тижні правоохоронці провели 12 обшуків в межах кримінальних проваджень, розпочатих за фактами незаконного збагачення у період воєнного стану заступником начальника Одеського обласного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Одеської області за сумісництвом депутата місцевої ради. Про це повідомили у прес-службі спецпрокуратури. За результатами обшуків арештовано майно підозрюваного. Також повідомили про підозру за фактами непокори трьом військовослужбовцям територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які відмовились виконати накази командування щодо вибуття у складі бойових бригад до районів ведення бойових дій. І ще на цьому тижні на Одещині було затримано посадовця військкомату, який вимагав гроші з призовників. Військова контррозвідка СБУ затримала його на гарячому за 5 тисяч американських доларів. Він обіцяв зробити медичні документи щодо непридатності до військової служби за станом здоров'я. До злочинної діяльності він залучив свою підлеглу, яка мала домовлятися з представниками військово-лікарської комісії про фіктивні меддовідки. Також у п'ятницю, 25 серпня, з'явилася інформація про затримку в Одесі співробітника військово-лікарської комісії, який з адвокатом організували схему ухилення від призову. Послуга коштувала 10 тисяч доларів з особи. Повідомляється, що тільки в одному військкоматі нею скористалися понад 100 чоловіків. І останнє по цій темі. Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань разом з колегами з прокуратури провели 200 одночасних обшуків у територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки та військово-лікарських і медико-соціальних експертних комісій всіх регіонів країни. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Національної поліції в Одеській області. Як стверджують правоохоронці, вже виявлені масштабні корупційні схеми, до організації яких причетні службові особи цих установ у всіх регіонах країни. За всіма фактами правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вам вдячні за це. Ну а на нашому YouTube-каналі днями вийшло чергове цікаве інтерв'ю. За посиланням під цим відео ви зможете послухати бесіду з Володимиром Собовенко, військовим сапером, офіцером інженерно-саперного підрозділу, який на війні понад 9 років. У березні 23-го року, перебуваючи в автомобілі, Володимир потрапив на міну, отримав поранення, через що втратив обидві ноги. Розмова з мужнім чоловіком та захисником України. Посилання під цим відео. Переходьте.
Одеські поліцейські влаштували штурм шелтера з переселенцями. За даними поліції, саме там після розбійного нападу вирішив сховатися розбійник. За твердженням поліції, затриманий напав на переселенця у того у квартирі під час сумісного вживання спиртних напоїв, вдарив ножем у плече, забрав 7 тисяч гривень та втік. Поліцейські почали шукати його і приїхали до хостелу, де він, за їхніми даними, міг переховуватись, але охоронець відмовився відчиняти двері і зателефонував на лінію 102. Там його ніби підтвердили, що тривають оперативно-розшукові заходи. Утім, охоронець все ж одно не пустив поліцейських, і ті вдалися до штурму.
Під час огляду приміщення дружина охоронця накинулася на одного з поліцейських, схопившись за вогнепальну зброю, що послугувало приводом для застосування поліцейським фізичної сили. Наразі підозрюваний за скоєння розбійного нападу поліцейськими затриманий.
За словами поліції, за місцем перебування затриманого та у квартирі, де був скоєний ним розбійний напад, правоохоронці вилучили речові докази його протиправних дій, у тому числі гроші, закривавлену футболку та ніж. Між тим, дії поліції, за версією організатора шелтера, були невиправдано агресивними. Він наполягає, що правоохоронці зламали декілька дверей у хостелі, змусили усіх переселенців, серед яких були діти, жінки та особи похилого віку, лягти на підлогу. Також, за його словами, жодних рішень суду на проникнення та обшуку поліції не було. А закінчилося все тим, що, не знайшовши злочинця, люди у формі просто пішли, нічого не пояснивши. Наразі у поліції зазначили, що керівництво головного управління доручило провести службове розслідування, у рамках якого буде надана оцінка діям усіх сторон подій, що відбулися у хостелі. Ось так у минулому виглядала вивіска одного одеського кафе, яке розташовано на проспекті Шевченка. А ось такий плакат на цьому тижні власники кафе повісили замість вивіски. Така зміна сталася після того, як минулу вивіску демонтували працівники комунальної установи «Одесреклама». Власник кафе пояснив Інтенту, що таким чином висловився проти дій комунальників, які вважає незаконними. Мовляв, на запитання, чому саме його вивіску хочуть демонтувати, йому відповіли: «Ну, ти ж розумієш». Ну а Геннадій, до якого він звернувся на плакаті, це міський голова Одеси. До речі, наша редакція готова вислухати та оприлюднити точку зору комунальної установи «Одесреклама» з цього приводу. І остання новина акцентів цього тижня. Температура повітря в Одесі побила рекорд за всю історію метеоспостережень за останні 120 років – 36,4 градуса тепла за Цельсієм у тіні. Як повідомляють у кліматичному моніторі на каналі The Weather Lab, температурний рекорд області у цілому належав Ізмаїлу. Там 20 серпня повітря прогрілося до рекордних 38 градусів у тіні.
Між тим, спеціалісти The Weather Lab спостерігають українців від орієнтування на покази побутових термометрів, які показують інколи 40 і навіть 50 градусів тепла. За їх словами, вуличні термометри не можна розглядати як професійне метеообладнання. Їхні дані носять лише ознайомлювальний характер і мають великі похибки. Найчастіше на вуличний термометр діє безліч факторів, що спотворюють його показники. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе, і все обов'язково буде Україна.